26 квітня біля входу до адміністративного корпусу ЧАЕС відкрито пам'ятник Атланти Чорнобиля, який призваний зберегти у пам'яті подвиг тих людей, які віддали своє життя для того, щоб зупинити Чорнобильську катастрофу. У центрі композиції зображено метафоричний образ працівника ЧАЕС, Героя України Олександра Лелеченка, який у ніч катастрофи 1986 року в умовах високих рівнів радіації власноруч перекрив подачу водню, чим попередив вибух турбогенераторів другої черги ЧАЕС. У 2017 році було проведено конкурс на найкращий ескізний проєкт пам'ятника, а саме будівництво мало здійснюватися коштом спонсорів. Виготовлення пам'ятника згідно з ескізом оцінили у 1,5 мільйони гривень, у зв'язку з чим було прийнято рішення виготовити його власними силами та за кошти, зібрані персоналом станції.
Персоналом нашего отдела было разработана 3D-модель этого памятника, вот, с использованием программного обеспечения.
Персонал нашого відділу розробив 3D-модель цього пам'ятника. Ця модель була розрізана на шари, і кожен шар було покладено на площину.
И в последующем, уже после того, как были подобраны, и фактически эта 3D-модель на компьютере была разрезана на слои, и каждый слой был положен на плоскость.
Після цього шари було перенесено на листи екструдованого пінополістиролу і вирізано. Далі ці вирізані елементи було нанизано на трубки, які слугують для позиціонування кожного шару відносно інших шарів та композиції в цілому.
После этого эти слои были перенесены на листы экструдированного пенополистирола, ну и, соответственно, вырезаны.
Матеріал є закритою порою і не накопичує у собі вологу. Незважаючи на це, було прийнято рішення додатково захистити його від атмосферних впливів. Його було вкрито декількома шарами рідкого скла.
Вот, а дальше набраны трубки, они как раз выполняют функцию
Воно виконує роль як шару армування, так і ґрунтовки. Наверх цього було нанесено кілька шарів фарби, яка стійка до впливів атмосфери, таких як дощ та вітер.
позиционирования каждого слоя относительно остальных слоев и относительно общей композиции.
У процесі реалізації виникали труднощі та нюанси.
ЧАЭС докупали инструмент необходимый, оснастку.
У нас не було обладнання, і з тих коштів, які вдалося зібрати на ЧАЕС, ми купували інструмент та різного роду засоби.
Конечно, хотелось бы, чтобы его реализовали в капитальном его виде, так как задумывали авторы, так как это было изначально придумано.
Звичайно ж, хотілося б, щоб пам'ятник виготовили у капітальному вигляді так, як його задумали автори, і так, як це було задумано з самого початку.
Вот. И хотелось бы, чтобы наш памятник послужил неким, ну, что ли, толчком к тому, чтобы все-таки этот проект
Хотілося б, щоб наш пам'ятник став свого роду поштовхом для того, щоб цей проект було реалізовано у тому вигляді, як він задумувався.
реализовался в том виде, в котором он задумывался.